Мене звати Христосов Ігор.
Про чемпіонат України, скільки ти поєдинків провів і як вони для тебе складалися?
На цьому чемпіонаті України я провів три поєдинки і здобув третє місце. Ну, велика категорія була, 21 людина була. Я по жеребу попав на 4 бої і за крок до фіналу поступився. Але у дуже спорному бою я рахую, що можна було боксувати у фіналі. Але якщо не підняли руку, то виходить, не переміг.
Тебе яка вагова?
67 кілограм.
67 кг. Ти виграв два поєдинки і потім в третьому поступився.
І в третьому програв, так.
Проти кого ти боксував? Хто твій був суперник?
Я боксував проти спортсмена з Кіровограду, майстер спорту міжнародного класу Матя Кубов Бозарбой.
Ти раніше десь з ним зустрічався, чи це?
Так, ми зустрічались один раз на матчевій зустрічі, але на матчевих зустрічах завжди дають нічию, то у нас виходить нічия в першому двобої, а в другому я поступився. Але дуже багато людей вважають, що я не програв цей бій. Що?
Мгм. Там, тобто, по очках ти поступився, так?
Так, по очках, так.
А загалом який був поєдинок? Тобто десь
Перший раунд я виграв, другий програв, третій я вважав, що я виграв, але віддали, судді порахували, що третій раунд забрав.
ця бронзова нагорода для тебе наскільки важлива? Є в тебе десь подібні нагороди?
Минулого року я теж був третій на чемпіонаті України, але я займаюся всього півтора року боксом. В минулому році це була така, ну, чудо якесь, а цей раз трішки незадоволений своїм виступом цього разу.
Мгм. Тут якби пройшов до фіналу, як вважаєш, теж можна було поборотися за золото?
Шанси є завжди, навіть коли їх немає.
Мене звати Цикало Руслан.
Розкажи про свій шлях на чемпіонаті України, скільки в тебе було в категорії боксерів і зі скількома ти спарингував, і які в тебе результати?
В мене категорії було 15 спортсменів, і я попав взагалі на 4 бої, а провів 3. В третьому бої я отримав, програв, точніше, щось я затупив.
Мгм.
В третьому бої програв, і в першому бої у мене був противник з Київської області Віталій Солянік. В другому бою у мене був суперник з Дніпра, це мій знайомий Тимур Бобошко, я його виграв. І в третьому бої я потерпів невдачу і програв, став третє місце зайняв.
А з ким ти в третьому бою?
З нинішнім чемпіоном України Максим Ласюк з Вінниці.
Як ти по цьому поєдинку оцінюєш свої дії? Ти дійсно програв от без шансів, чи все ж таки?
Ну, я рахую, що там було трохи суддівство, ну, мені не сподобалось, бо мені два рази зняли очко за те, що я низько головою йшов, а йому, в принципі, майже не знімало вообще очки, то Але якщо руки не підняли, то значить програв. Що треба роботи більше зробити було.
Як ти після цього поєдинку, дивлюсь, трохи обличчя пом'яле тобі, як загалом відновлюєшся, як після?
Та нормально, зараз у нас була неділя відпочинку, і ми зараз 6 числа їдемо на збір в Тисовець на тренування.
Ну і останнє до тебе запитання, наскільки ти задоволений цією бронзою, ти на неї розраховував, чи все ж таки трішки...
І я розраховував на перше місце.
Ага, а ця бронза в твоєму доробку яка вже по рахунку? Чи це перша така медаль?
По чоловіках це перша моя медаль.
Тут, в принципі, можна бути задоволеним.
Ну, хотілося більше.
А ти раніше брав участь вже в дорослому чемпіонаті України?
Так, я програв в другому бої.
І це минулого року, так?
Минулого року в Яблуницях.
То це десь шосте, п'яте, чи яке в тебе було тоді місце?
Ну, там п'яте, да, якесь було.
Ага, ну тут покращив, по суті, результат.
Ну, покраще, але мені це не задовільно.
Шість чоловік загалом у нас були представлені на дорослому чемпіонаті. По чоловіках тільки чоловіча команда була у нас досить непогано. Це в вагових категоріях 60 кг. Цикало Руслан дуже непогано виступив, завоював бронзову медаль 63 Дрижак. Ну, вони йдуть як перезалік у нас. Також він зупинився на крок до медалі, став п'ятим. 67 кг Ігор Христосов, учень ШВСМ, і також займається в школі Даниленка. Він посів третє місце, бронзову медаль. Получається, слідуюча олімпійська вагова 80 Віднічук Максим також дуже непогано виступив, але по жеребу досить поганий в нього був жереб. Він зустрівся з Матвієм Рожбою в першому же своєму поєдинку і поступився. Ну, поєдинок був хороший. Слідуючий це 80, також ми здвоїли цю вагову категорію. Матвій Рожба став чемпіоном чемпіонату України. Ну, досить виступ був хороший. За рахунок того, що харківська команда дає перезалік, разом тренуємося, підсилили рівне і таким чином прогресуємо на рівні дорослого боксу і загалом піднімається рівень.
Мгм. Ця золота медаль Рожби, наскільки вона знакова для Рівненщини, чи багатьма такими здобутками ми можемо похвалитися? Є в нас золото золоті?
Да, у нас є перший у нас золотий, це в Донецьку був Олександр Шепелюк, майстер спорту міжнародного класу перший, він і чемпіон України перший багаторазовий, і Матвій Рожба зараз також, він навчається, живе в нас і виступає за Рівне, сам з Харкова, він також має одну свою першу золоту медаль також на чемпіонаті України серед дорослих.
Що дає ця золота медаль і ці дві бронзові медалі? Це просто так виступили і все, чи це ж...
Ні, це не просто, це збірна команда України. Ці всі хлопці, вони є в збірній команді України, вони є претендентами на участь в всіх чемпіонатах, відбіркових. Ну, тобто зараз ліцензійний турнір в Італії, поїдуть тільки перші номери. Матвій не поїде, оскільки Олександр Хижняк вже завоював цю нагороду, завоював ліцензію, і ця ліцензія вже за ним зберігається. Тому у нас ця вагова категорія вже з ліцензією.
на слідуючі Олімпійські ігри.
Від нашої школи було представлено 4 боксери: це 60 кг Цикало Руслан, 63,5 кг Данило Дрижак, 67 Христосов Ігор та 80 кг Матвій Рожба. Ну, скажімо так, ми на 75% зі 100 виповнили свої плани, які в нас були до чемпіонату, це зайти в медальну зону. Неважливо було, які медалі, у нас було завдання зайти саме в медальну зону. Цикало Руслан став третім, провів три поєдинки, дуже гарно себе показав на цьому турнірі. 63,5 кг Данило Дрижак також провів три поєдинки, але поступився за крок до медалі в дуже спірному бою. Ну, але не підняли руку, отже не виграв, тому він став п'ятий. 67 кг Ігор Христосов також провів три поєдинки та зайняв третє місце. І 80 кг Матвій Рожба провів три поєдинки та завоював перше місце.
А для Матвія Рожби це перше золото?
Дорослого боксу так. Скажімо так, він виграв Кубок України серед дорослих от 3 місяці тому. А от чемпіонат України, так, це було для нього перше золото у дорослому боксі.
А що можете сказати про Матвія Рожбу? Наскільки він якісно пробоксував цей чемпіонат України, наскільки ви задоволені його виступами, чи все ж таки він міг десь спокійніше, десь краще, десь легше перемогти?
Ну, скажімо так, якщо порівняти з тим чемпіонатом України, який був рік тому, ну, були важкі часи, ми тільки приїхали у Рівно, була важка підготовка, там він виступив не дуже добре. І якщо порівняти з цим чемпіонатом, то я скажу, що він дуже додав у якісті боксу, саме у якісті та зрілості боксу. Тому, ну, завжди є куди краще, але на даний час на цьому турнірі він показав себе дуже добре.
А де він зараз, чому його тут немає?
Він зараз поїхав у Харків, ну, до батьків, і завтра вже вирушає на навчально-тренувальний збір в Тисовець зі збірною командою України.
Ага. Це йому золота медаль, що йому дає? Він потрапив в збірну і далі має право, ну, які далі має права?
Так, він потрапив до збірної України, ну, міністерства, там на контракт, на зарплатню та, ну, вже є учасником національної команди збірної України з боксу.
Ага, і десь разом з збірною поїде десь на якісь міжнародні змагання найближчим часом.
Ну, на турніри так, за ліцензію він вже не буде боротись, бо у цій вазі є Олександр Хижняк, який завоював ліцензію до Парижу. Тому, ну, він ще молодий, <laughs> тому будемо налаштовуватися на наступний олімпійський цикл.